You ready? Go!
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sergey. Happy birthday to you.
The king. I am good.
Самі круті одні риболови в світі.
Exclusive, exclusive.
The only one in the world.
The only book in the world.
We finally got rid of one.
Happy birthday. You know. You know. From my best present.
He says 5,000 forint.
That's cheap.
Have a good day, man.
Thank you.
My pleasure.
Я его сниму.
Добрий ранок. Ми сьогодні знову біля англічан. Вони зліва тепер, були справа, тепер зліва. Продовжують вони дуже добре ловити різну рибу, різних дистанцій. Ми заглядаємо, облизуємося, робимо висновки і стараємося ловити, як вони ловлять. Такий темп тримати, такі насадочки, докорми, багато нюансів, довго розповідати. Тут от у нас Карушкін Ігор, Ігор Веселовський. Злий сидить, теж погано клює, пару риб сьогодні. Одну він не зловив, один схід. Тут Письменний В'ячеслав і отам Петухов Сергій Володимирович, тут теж у нього, по-моєму, один схід. Ще одна риба і все. Не знаємо, в чому секрет. Ну, велика перевага у англічан. Ну просто велика. От зліва у мене сидить, ну так скажемо, 1 до 10, щоб ви зрозуміли, яка перевага. Знаєте, це якось вже не дуже приємно дивитися, коли зліва 10 покльовок, а я в слідучому секторі одна чи дві, наприклад. От Льоша сів, хоче посидіти, потемпувати сам поруч. Я поки погуляю, повідповідаю на телефоні там всякі повідомлення, понаблюдаю за англічанами, цікаво. Дуже вони такі приємні спортсмени. Сьогодні мене поздоровили з днем народження. Подарунок даже мені принесли, книгу з автографом всієї збірної. Дуже приємно, так скажемо. Не кожен день і не кожен рік поздоровляє збірна Англії.
Є над чим подумати, є над чим поламати голову. Не знаю, в чому секрет, але от зараз піду до... Зліва мене Річ, його звати Річ, такий приємний дядько. Ділиться, все розповідає, не знаю, правда чи ні, але я думаю, що нема змісту йому дурити. Буровські кормушечки, закормочні короткі удочки. Все у них продумано. Все продумано. Зараз покльовка буде. Там далі Том Пікерінг сидить. От він мені дав свою книжечку. Подарував з автографом. От тут. Далі я їх не знаю, як звати. Коротше, хлопці прикольні дядьки. Я кажу, щоб ви зрозуміли, 70 скоро, 69 років. Так що є куди ще рости. От то корм. Але це не кукурузу він кормить. Бокс номер 5. У англічан. Бокс номер 4. А тут покльовочка. Не знаю, що вони сиплять, але у них рибка стає чітко. Ближнячка метрів 15 заброс. Там якась риба, от, а ні, це карась, наверное. Не бачу. Карасіо. Карась, да. А до цього якісь скімерси там чи гібриди. Такі грам до 400. Може, штук 5 я їх зловив. Карасів парочку. Коротше, вони якось у них веселіше. Тут далі гірше чомусь. У цих. От тільки перших два ловлять непогано. І от третій. А далі гірше, гірше чомусь. Не знаю чому. От слідуючий бокс 3 іспанці. Може, вони теж перевіряють різні речі. Я познімаю, якими вони кормушками ловлять.
Windows престонівський, стандартні. Всякі. Пошпіоню чуть-чуть зараз. За ними похожу. Мені чим подобається англічани, порядок. Зразу стоять намети, кава, чай. Все як має бути. Все як має бути. Он Льоха щось теж ще не може карпа зловити. Ну хай тренер має попробувати все сам. Кормушок куча. А на столі я не бачу. От Пікерінг. Ветеран, тренер збірної, яка була неоднократно чемпіоном світу. Річ, я не знаю фамілію, от цей теж класний дядько, ми 2 дня з ним поруч сидимо. Файний, файний дядько. Іспанець один тяне щось. Іспанець тяне. Багато опариша і багато кукурудзи. От. І от цим всі бавляться. Клейка, різка, я не знаю, вроді не бачу, щоб різаний опариш. Клейка. Ми сьогодні робимо кукурудзу в цілу і кукурудзу різану мішаємо, то все до кубки. І якось так кормимося, ловимо. Коробчик має бути. Ой, не видно, я додивився. Кормушки у нього великі, дивіться, які у нього тут висять кормушки. Може, це закормочні, то може бути. Щось він довго з ними. Може, у нього тоньше поводок свого. І довше ловить. Мабуть, поводок не дуже грубий, не форсує. Взяв коробчика. Ідемо, хочу до венгрів. Вони в першому боксі. Хочу за ними постояти, понаблюдати. Тут скучають всі. Так, як і ми ловлять. От виділяються венгри, а англіки дуже сильно. Дуже сильно. Там зараз подивимося, там і Атіла є чемпіон світу. Сьогодні вже ходив Льоша Пугач, то казав, що дуже хорошо ловить, дуже.
Дуже мені сподобалось у англічан короткі вудочки, так ну метра 3 закормочні. От на такі дистанції і жорсткі вони. Чи то удочка без квівертіпа просто, чи і на шнурах. І вони чітко пим і витрясують. Не м'якими витягувати, а так ударчики такі. Тик-тик-тик-тик. Струсив корм. Або положив на дно, з дна видірнув. Це у нас команда Італії. Так теж ловить. Ну, так, щоб сильно виділялась. Вони теж були вчора біля нас недалеко. А сьогодні через два сектора. Поплавочників багато серед них. Цей канал вони знають добре. Цей канал знають добре. І от крайні збірна Угорщини, от там уже щось крайній тянув і не витягнув, зійшла. А тіло от посередині сидить, по-моєму. А ні, от другий з краю. Тоже старий дід, такий як я. От ближнячок кинув. Кинув ближнячок. Кинув ближнячочок, зараз подивимося. Вони такими маленькими кормушками типу докормлюють. Типу докормлюють. От чим ловлять, тим і кормлять, типу. Невеличкими порціями, але постійно темп, хвилина, дві максимум. Англічани просто як машинки заведені працюють. Якось я вам розкажу, як вони працюють. Зараз подивимося. Тоже дві дистанції у всіх. І вони їх постійно перевіряють. От корманув ближню і під дальню. Під буйочок. Цик. І сидить. Цик і сидить. Корм. ТТХ, кукурузяні всякі корма, кукуруза в різних фракціях і опариш. Хробак червоний, дендробена на насадку також працює. Вчора під кінець туру у нас непогано вона запрацювала. Дуже непогано.
Вже сектора розмічають, бачите. Завтра вже обов'язкове тренування, вже будуть всі по секторах. Вже будуть всі по секторах сидіти. А от зліва від нього то от Кепки Вальтер. Теж відомий спортсмен-поплавочник і фідерист, і флет ловить. Зараз спробуємо збільшити, що у нього на столі. Жалко, що висоти не вистачає. Не бачу, що там всередині. Але ми зараз пошпіонимо трошки походимо. Треба пошпіонити. Якісь секрети в них є. Ми не можемо розгадати. Поки що не можемо розгадати. Там опариш, там куриця. Якісь прикормки, скоріш всього. Тут сидять, теж сидять за ними. Ну, постояв на 10 не цікаво біля угорців. Вони кажуть, зранку ловили, зараз. Тишина, йду до англічан, там веселіше. До наших хлопців. Так от заглядаю. Тут стакани кормять. Коропові палички жорсткі і на шнурах. Їх висипають різко. Ми, в принципі, так не робимо, але я думаю, що є зміст в цьому. У англічан теж, до речі, на закормочних коротенькі палички, шнури, жорсткі вудилища. І вони витрушують їх, коли треба. Працюють в темпі. Англічани поки що мене виділяються краще всіх. Я думаю, що вони головні претенденти на перемогу. Якщо нічого не поміняється і ніхто не шифрується, то англічани просто виділяються дуже сильно. Ну і хай виграють. Вони дійсно заслуговують. Файно ловлять.
Є чому повчитися. Є. От всі думають, чому на ці чемпіонати їхати світу. Та заради тільки того, щоб подивитися, як ловлять кращі риболови світу, скажімо так. Тоді якийсь є стимул, якийсь є куди рости, що робити. А отак, коли маринуєшся в одному десь середовищі, думаєш, що такий гуру, ловиш файно, а кажеться, ти ніхера не вмієш ловити. Кожна водойма — це кожна різні, різні підходи, різні тактики, різні прикормки, різні вудилища, снасті, кормушки, все різне. Привіт! От дійшов до англічан. І воно вже тягнуть, бачите? Отой біля мене. Він просто декласує нас. У нього вже зранку 20 покльовок, у нас там 3. Блін. Ну, біля нього сидимо. Вон коробчик витягнувся. Коробчик. Коробчик витягнули. Спікерів знімемо. А я хочу тут венчик лежить оцей. Закінчили ми. Це вже який третій день тренувань. Все цікаво, але дуже складно. Вроді би вже якусь ниточку знаходимо, але ми щось не справляємося. Зараз зробили висновки, трошки таки зібралися, поговорили. Скоріш всього, ми програємо в темпі. Треба збільшувати темп з перезакиду, закиду, кормлення, все таке. А так по 7, по 6, по 5 карпів зловили. Але, наприклад, біля мене англічанин зловив, ну, більше 25 карпів. От вам результат, десь 30 з чимось кілограм. А молодіж там в тому кінці канала то зловив 63 карпа. Зрозумійте, 63, а я, наприклад, зловив там 6 чи 7. От різниця в 10. Нічого, зараз висновок зробимо. Вечірком підв'яжемо гачки, бо сьогодні деякі гачки не спрацювали. І завтра з новими силами до роботи.